Да, закинувся, добре. Скарги або подяки, або будь-які документи, які стосуються роботи або патрульних, або офісу патрульної поліції, приймаються виключно в управлінні патрульної поліції в Ужгороді на Олега Кошового, 2.
Обіщаю люди всякі біді будуть. Чи живий, чи що, п'яний.
Ми зараз налагоджуємо контакти зі всіма службами міста і, ну, в кожному місті так само, як і ми працюють, пробують налагодити нові стосунки, як з муніципальною поліцією, так і з рибнадзорною поліцією, і там іншими структурами. Але дивіться, коли, ну, є патрульні, є, можливо, один квадрат це є квадрат 104-го там більше, або це 105, тобто, ну, межа йде річка, і, можливо, або один, або інший екіпаж, ну, будуть зайняті там, чи сімейна сварка, чи ДТП, вони зайняті. Ну, 102. Зараз вам скину завдання. Поки вони там, ну, декілька хвилин скидають.
Планшет, поки він прийде, нажати.
Є інколи буває, що ми приїжджаємо за 3-6 хвилин, так, ну, тобто час десь, а є, що й до 15, тому що, наприклад, екіпаж 105, тобто це шахта, району шахти,
Пройти, тому що там машини стоять, особливо коли приїжджають оці поїзди, київські і так далі, зустрічають. Я розумію, що то треба, але хай би власть, напевно, знайшла місце, де стоянки, щоб люди могли по тротуару ходити, а не по дорозі, а машини стоять на тротуарі.
Ну, і вони таки продовжують там жити. От як боротися з такою ситуацією?
Ну, дивіться, насамперед, я дякую, що ви така свідома громадянинка, що не залишаєте навіть таку верству населення, як, ну, безхатченки, громадяни, які вживають, ну, спиртні напитки, але, ну, максимально ми приїдемо, попросимо їх, щоб вони, ну, пішли в якесь інше місце. Тому що, ну, ми повинні також само зрозуміти, і не тільки патрульна поліція повинна це вирішити, а вся громада міста.